Так, ну що, друзі, вітаємо. З нами сьогодні Руслана, це та учениця, яка склала з якої спроби?
З 15-ї.
З 15-ї спроби. І вже від'їздила все літо. Це ти склала коли?
17 травня ми склали, да.
Ага, все літо від'їздила. Сьогодні у нас вже четвертий місяць майже, як ти їздиш за кермом. Скільки тисяч кілометрів ти проїхала?
Вже майже 4 тисячі.
4 тисячі кілометрів за 3 тисячі в місяць, ну, непогано, непогано. Це там дім, робота, навчання, да?
Ну і трошечки десь кудись вилазки.
Нормуль, нормуль.
Погуляти, да.
Ну що, які ти можеш дати поради тим водіям, котрі все ж таки склали, водіям-початківцям і сідають за кермо? Причому ми з тобою, то як ми більше не катались, да?
Да.
Ти склала один раз ти справа, один раз права і все.
Один раз, один раз. Прощальний з правами, да. І купила машину майже одразу, да.
І я на твоїй машині з тобою теж не їздив.
Да.
Тобто ти вже поїхала. Але ми з тобою, здається, прокатували якісь твої маршрути, чи ні?
Да, ото один раз.
Прокатували, ага.
Да.
Тобто якийсь. Тобто ти розуміла, який в тебе буде маршрут.
Да.
Ми з тобою його прокатали. Це коли в тебе вже були права на моїй машині.
Угу. Угу.
І ти просто не там вперше поїхала по незнайому, а вже трішки типу, орієнтувалася.
Угу. Так.
Ну добре, які ти поради дасиш водіям-початківцям?
Ой, не боятися, бути обережним.
А тобі страшно не було?
Мені було страшно, але до того моменту, як я от сіла і поїхала. Все.
Потім уже типу не думала про страх.
Да. Перший раз я, здається, навіть тобі скидала кружочки, що я сіла в свою машину і буду зараз їхати.
Да.
Да, коли тільки купила, було страшно виїжджати з парковки, не боятися просити допомоги теж. Я тоді така: мальчики, допоможіть виїхати. Ось. І все, і далі якось їхала обережно собі 40 км в час.
Коротше, їхала потихеньку, дивилася по сторонам, що капець, і якось вийшло.
Да. Да, і без музики перший час. Без нічого.
І без пасажирів, бо ти любиш повідволікатися на розмови, наскільки я пам'ятаю, да?
Да, обов'язково. Да. Угу.
Добре.